Найближчий тиждень в Україні буде по-літньому теплим. Температура підвищиться по всій країні. Місцями не виключені літні показники в плюс двадцять вісім, плюс тридцять градусів. В окремі дні подекуди очікуються дощі та грози. Проте загалом переважатиме суха погода з невеликою хмарністю. До кінця тижня температура трохи знизиться. Про це свідчать дані «Погода УНІАН». У вівторок двадцять першого травня в Україні очікується лише невелика хмарність. На північному сході України будуть грози. Температура підвищиться до плюс двадцяти п'яти, плюс двадцяти шести градусів. На Закарпатті та місцями на півдні буде плюс двадцять сім, а на узбережжі морів стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси. двадцять другого травня температура в Україні продовжить поступово підвищуватися, що не може не радувати. Опади пройдуть на Закарпатті та в Прикарпатті. У більшості областей буде плюс двадцять чотири, плюс двадцять сім градусів. Місцями в центрі та на півдні буде плюс двадцять вісім, плюс двадцять дев'ять. У середині тижня двадцять третього травня опади очікуються місцями на заході та півночі України. Температура буде в межах плюс двадцять два, плюс двадцять сім, на південному сході, а також місцями в центральній частині та на півдні країни повітря прогріється до плюс двадцяти восьми, плюс тридцяти градусів. Перед вихідними двадцять четвертого травня подекуди на півночі та в центрі України очікуються грози. У більшості областей стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять два, плюс двадцять шість. Подекуди на півдні та в центральних областях буде від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти. На вихідних двадцять п'ятого і двадцять шостого травня температура в Україні ще трохи знизиться. тридцятиградусної спеки вже не очікується, але все одно буде дуже тепло – плюс двадцять п'ять, плюс двадцять дев'ять. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.